Жоржини-це неймовірно красиві і довгоквітучі корнеклубневі багаторічники. Якийсь час їх незаслужено забували садівники-любителі через велику кількість інших яскравих і пишних квітів. Але в останні роки жоржини знову стали популярними. Вони б'ють рекорди по затребуваності в Європі, США і Канаді. І у нас в Україні все більше садівників повертають їх у свої сади. Сьогодні завдяки роботі селекціонерів створено безліч унікальних, великоквіткових і різнокольорових сортів, які вражають своєю красою. Про історію жоржин, їх особливості, посадці і догляді можна прочитати в нашій статті. Як вирощувати жоржини у своєму саду? Жоржини прекрасні, але є один нюанс. Ці рослини дуже теплолюбні, і їх корнеклубни не переживуть холодну українську зиму. Тому щороку восени їх потрібно викопувати і зберігати до весни в певних умовах. Про те, коли і як правильно викопувати жоржини, ми вже розповідали в статті «Коли і як викопувати жоржини». А сьогодні поговоримо про те, як правильно зберігати жоржини взимку. Підготовка корнеклубней до зберігання. Перш ніж розповідати про зберігання, важливо пояснити, як правильно підготувати корнеклубни. Від цього залежить, чи доживуть вони до весни. Якщо підготовка буде недбалою, жоржини можуть загнити, захворіти грибком або просто висохнути. Тому поставтеся до цього етапу серйозно. 1. Обробка після викопування. Викопані корнеклубни потрібно ретельно промити під проточною водою, щоб видалити землю і залишки рослин. Вони повинні бути абсолютно чистими. Потім на 2 години замочіть їх в слабкому розчині марганцівки, колір повинен бути рожевим, але не фіолетовим. Після цього промокніть бульби сухою тканиною, краще бавовняної, і залиште сушитися на 10-12 днів в провітрюваному приміщенні при температурі не вище плюс 16 градусів. 2. Обробка просушених бульб. Після сушіння уважно огляньте кожен корнеклубень. Видаліть всі тонкі і сухі відростки, а місця зрізів обробіть марганцівкою, зеленкою або препаратом Максим. Важливо, не пошкодити шийку корнеклубня. Саме на ній навесні прокинуться бруньки, з яких виростуть нові пагони. Як зберігати жоржини взимку? У міських квартирах, де взимку температура може підніматися вище плюс 26 градусів, зберегти жоржини складно, корнеклубни пересихають. Але і в квартирі можна знайти підходяще місце, темне і прохолодне. Наприклад, верхня полиця шафи в передпокої, місце біля балконних дверей або овочевий відсік холодильника. Також можна зберігати жоржини при кімнатній температурі, якщо створити для них захисну оболонку. У кожного садівника свій спосіб.
Давайте розглянемо найпопулярніші. 1. Зберігання в парафіні. Це один з найнадійніших методів. Як це зробити? Розділіть корнеклубни на частини так, щоб на кожній залишалася хоча б одна нирка. Шийку кожної деленки обв'яжіть товстою ниткою, за неї ви будете тримати бульба при умочуванні в парафін. Парафін розтоплюйте на водяній бані, не на відкритому вогні. Температура не повинна перевищувати плюс 65 градусів. Швидко занурте деленку в рідкий парафін і відразу вийміть, щоб не зварити коріння. Дочекайтеся, поки парафін застигне, і покладіть бульби в картонну коробку шийкою вгору. Зберігати можна в шафі, під ліжком або в коморі, подалі від батарей. Навесні жоржини можна садити прямо в парафіні, паростки легко проб'ються через нього. 2. Зберігання в холодильнику. Цей спосіб підходить, якщо у вас трохи бульб. Як це зробити? Обробіть жоржини розчином фітоспорінаєм. Просушіть і загорніть в харчову плівку або крафт-папір. Покладіть в овочевий відсік холодильника. Без упаковки бульби можуть відволожитися і загнити. 3. Зберігання в глиняній оболонці. Замість парафіну можна використовувати глину. Як це зробити? Занурте корнеклубни в глиняну бовтанку, консистенція як у сметани. Дайте висохнути. Повторіть процедуру 2-3 рази, щоб утворилася щільна кірка. Зберігати так само, як і в парафіні. Навесні перед посадкою глину можна змити водою. 4. Зберігання у вермикуліті або тирсі. Цей спосіб підходить для утеплених лоджій або підвалів. Як це зробити? На дно коробки насипте шар вермикуліту або тирси 10 см. Розкладіть бульби шийкою вгору. Засипте ще одним шаром 5 см. Слідкуйте, щоб температура не опускалася нижче плюс 5 градусів. Кращі сорти жоржин. Вибрати відповідний сорт непросто, тому ми зібрали для вас найкращі варіанти. Великоквіткові – Санта Клаус, Едванс, Артур Хамблі, Авіньйон, Сенсація від Ото. Декоративні – Блакитноокий, Закохана Дарина, Пасодобль, Циганочка. Кактусові – Мовчазна Фоллі, Алоха, Фриквалет. Помпонні – Сонячний хлопчик, Ліпома. Мініатюрні – Пабло, Рів'єра. Тепер ви знаєте, як зберегти жоржини до весни. Вибирайте зручний спосіб і насолоджуйтеся їх красою в новому сезоні.